Понад 400 учасників зібрав у центральному парку міста над Латорицею Мукачівський півмарафон. Після дворічної перерви його провели з метою підтримки Збройних сил України. Учасники бігли дистанції 21,5, 10,5 і кілометр, а також командні естафети по 5 кілометрів.
Беруть участь всі охочі на півмарафон благодійний, збирали і збираємо кошти для наших захисників, для закупівлі дронів, їхньої атрибутики, джипів і всього, що їм найпотрібно для того, щоб ми перемогли у цій війні над ворогом.
Захід об'єднав учасників з різних міст України. Приїхали й з-за кордону. Це люди різного віку, професій та фізичної підготовки. Так, військовослужбовець Максим Балажі свою відпустку вирішив провести із користю і скористався можливістю взяти участь у благодійному півмарафоні.
По-перше, донати йдуть на ЗСУ, а по-друге, пробігтися навіть під час війни – це дуже круто. Я вже бігав до війни, під час війни стараюся себе в формі тримати. В Ужгороді бігав марафон в цьому році. Тому, коли приїжджаю в відпустку, то стараюся всі події спортивні, бігові відвідувати при можливості.
До старту провели активні руханки. Поруч із професійними спортсменами бігли аматори. Також приїжджали учасники цілими сім'ями.
У мене бігає чоловік, бігає давно, і завжди цікаво було, ну, ця атмосфера марафонна. Це зовсім інше, коли ти біжиш на стадіоні десь собі чи по набережній, а зовсім інше, коли це марафон, така велика кількість людей. Ну і, звісно, немаловажно це благодійна складова, тому що, ну, хороший привід ще раз нагадати людям про війну, ще раз задонатити, перебувати в тій атмосфері, де теж і воїни наші біжать, і нам хочеться теж їх підтримати. Також перший раз буде Софія брати участь, наша донька. Вона теж ще не бігала. Важливо нам їй показати, що, ну, спорт – це теж важливо, і таким чином можна підтримати різні збори, благодійні ініціативи.
Цей спортивний захід організатори вирішили відновити, аби допомогти зібрати кошти на необхідне військовим. На армію спрямували 100% стартових внесків учасників, а ще залучили спонсорів. Зрештою, закупили 80 дронів та 2 позашляховики.
Загалом більше ніж на 2,5 мільйона гривень придбано цих гідрокоптерів «Кіндрат», які передані бійцям 3-ї штурмової бригади. Ми точно знаємо, що вони цим користуються і добре вміють цим користуватися, тому вони вже знедавна стали Закарпатською бригадою, тому саме на них, і вже не вперше, хочу сказати, зорієнтована наша увага, і завжди ми Скажімо так, вони в нашій пріоритеті щодо їхньої підтримки.
Тріумфально першим фінішну стрічку перетнув мукачівський спортсмен Ростислав Матьковський. Він біг 10-кілометрову дистанцію. Каже, емоцій багато, вибіг на непоганий час, однак досі є над чим працювати.
Я займаюся професійно вже 3 роки, тренуюся і от приношу результати. Майже всю дистанцію вів сам, біжав, і я відчував, що я можу бігти, дотерпів і все-таки виграв. Я відчував. По годиннику, якщо 33 хвилини 25 секунд, це 10,5 кілометрів. Ну, спершу це підтримка Збройних сил України, які захищають нас і дають нам проводити оці змагання. І також отримати задоволення, що сьогодні я можу пробігтися вулицями рідного міста.
21,5 кілометр краси. Так про цю дистанцію відгукуються самі учасники, адже маршрут пролягав через мальовничі локації та визначні місця Мукачева. На цьому наголосив і переможець цього забігу півмарафону киянин Іван Стрибков, який подолав дистанцію за годину 8 хвилин.
Чудова була організація, все було зрозуміло. Я собі зробив екскурсію по місту, коли біг, побачив. Погода сьогодні сприяла бігу, так що мені все сподобалося. Ну, коли я сюди їхав, я плекав надію на те, що можу перемогти, і слава Богу, сьогодні все вийшло. Зараз приймаю участь в багатьох благодійних забігах. В наш час ми, спортсмени, це те, що можемо робити, показувати приклад, щоб наша нація була здорова, ну і підтримувати Збройні Сили України, бо завдяки їм ми можемо тут змагатись.
Однак на цьому традиція закарпатських благодійних забігів тільки розпочинається. Уже наприкінці жовтня ще один півмарафон проляже у гірській місцевості. Закликають долучатися.
20 жовтня нас чекає самий титульний захід на території Закарпаття. Це West Carpathian Марафон, який відбудеться, стартує в Буштині, фінішує в Хусті. Сертифікований захід Світової організації легкої атлетики. У першу годину після відкриття реєстрації на нього було зареєстровано більше 120 учасників, всі за меж області. Тобто сама назва West Carpathian Marathon виправдовує його. Це наймасовіша сертифікована спортивна подія в Західній Україні.
Атмосфера дружби та підтримки, а також спільна допомога військовим згуртували учасників та організаторів Мукачівського півмарафону. Всі ті, хто подолав свою дистанцію, отримали пам'ятні медалі та подарунки від партнерів.